Доброго дня, я Валентин і наразі я навчаюся по професії слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування і проходжу практику на підприємстві Рівненська атомна електрична станція. Мета моєї практики полягає в тому, щоб навчитися безпечному виконанню робіт, оскільки охорона праці є дуже важливою, і в майбутньому я хочу працювати на цьому підприємстві.
Я Владислав, студент третього курсу. Наразі проходжу виробничу практику на Рівненській атомній електричній станції. Усі теоретичні та практичні знання, отримані в училищі, я на даний момент використовую на практиці у зварювальному цеху.
Потрібно постійно дотримуватися вимог безпек праці, адже здоров'я – це найбільша цінність, яку ми маємо.
За три роки навчання я набув теоретичних знань, що буду показувати їх на практиці, яку я буду проходити на атомній електричній станції. Ремонт реакторного турбінного устаткування є дуже важливим компонентом, до нього потрібно відноситись з високою відповідальністю.
Моя трудова діяльність на Рівненській атомній електричній станції розпочалась з того, що я зрозумів, одним із основних пріоритетів на підприємстві є безпека. Від імені молоді я хочу подякувати старшому поколінню за наданий досвід та знання, які ми використовуємо на підприємстві. Молодь вважає, що популяризація та введення заходів є одним із основних пріоритетів для безпечної експлуатації блоків.
Я працюю на Рівненській станції тридцять сім років в лабораторії технологічного захисту та блокувань сигналізації цеху ТАВ. Працівникам молодим я побажаю завжди пам'ятати за безпечне виконання та безпечну експлуатацію наших атомних блоків.
На РаЕС я працюю з сімдесят дев'ятого року. Сама старалася вчитися і допомагала навчатися молодим колегам. І завжди старалася донести до них, наскільки важлива в нашій роботі охорона праці, безпека праці, тому що ми працюємо з агресивними і шкідливими речовинами. А також по життю в роботі в мене моє кредо – це не знаєш, запитай, порадься, навчись, переконайся, а тоді виконуй свою роботу.
Свою трудову діяльність на Рівненській атомній електростанції я розпочав сорок шість років тому. За цей час виросло вже не одне молоде покоління, яке я навчав безпечним методам роботи. Що б я побажав молодому поколінню? Переймати досвід старшого покоління і пам'ятати, що безпека виконання робіт понад усе.
Мій стаж роботи на РаЕС складає понад тридцять років. З набутим досвідом я ділюся молодим поколінням, передаю набуті знання, щоб молодь завжди знала і пам'ятала, що надійна і безаварійна робота електричного обладнання залежить від кожного із нас.